Загальна система оподаткування чи спрощена система, так? Єдиний податок. Що краще обрати? Звісно, ви маєте розуміти, що якщо ви підприємець-початківець, для вас краще за все буде друга група ФОПа, якщо ваш вид діяльності дозволяє оформлювати саме зазначену групу, тому що там є фіксований податок. Фактично, це в більшості випадків трішки більше $100 на місяць. В деяких випадках, наприклад, якщо ви прописані в Одесі, це буде близько 3-3,5 тисяч гривень, тобто трішки дешевше, але це буде фіксована сума, і якщо ви фактично до певної межі робите доходів на місяць, то це буде для вас максимально оптимально. Якщо ви початківець підприємець, але в вашому випадку у вас є невеликі доходи до 60 тисяч, до 70 тисяч гривень на місяць, то, можливо, вам краще брати третю групу єдиного податку, тому що там є 6% від доходу, а фактично, якщо ви не будете доходити до певної грані, це буде менше, аніж на другій групі ФОП. Якщо у вас є великі обіги, якщо вам потрібно постійно витрачати кошти, якщо ви можете, так би мовити, списувати на потреби бізнесу багато коштів, то можливо, якщо ви розумієте, на що ви і як ви цим будете користуватись, вам краще загальна система оподаткування, тому що там є зазначений загальний податок на чистий прибуток. Це є дуже важливим, але це більше для вже таких серйозних гравців, які чітко розуміють, на що їм звичайна система оподаткування. Отже, якщо вам потрібна допомога з веденням вашого бізнесу, звертайтеся, знайте і захищайте свої права.